Слов'янськ відзначив державне свято День Конституції напередодні вихідних. Урочистим мітингом та покладанням квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка слов'янська влада вшанувала день народження основного закону нашої країни. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію України, першу конституцію незалежної української держави. Вона була визнана світовою спільнотою як одна з найкращих у Європі. Депутати працювали над проектом усю ніч, не залишивши без уваги зауваження президента, та підтримали усі статті проекту про державні символи України, про державність української мови.
Вы знаете, отношение может быть двоякое, отношение может быть разное. На сегодняшний день вы видите, что действительно пересматриваются многие позиции, углубляются некоторые понятия. Но Конституция – это гарантированный закон, который по-любому мы живем с ним. Что касается вот тех положений, которые сегодня есть дел, вы знаете, мы очень хорошо уже выучили все свои права. Но вот когда приходили к нам, работали мы со школой лидеров детей, столкнулись с тем, что права все знают, а обязанности забывают. Так вот, когда мы говорим о правах, наверное, еще не стоит забывать об обязанностях, что должны делать мы сами. Я всех поздравляю с этим праздником. В любом случае, это праздник, и мы все равно празднуем, поэтому всем удачи, добра и, конечно же, правового государственного поля.
Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет та територіальну цілісність. Стало важливим кроком в забезпеченні прав людини та громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені.